Перші півроку мама має бути з дитиною 24/7. Звучить жахливо, я знаю, але саме це вбереже вас від 99% проблем, які виникають майже у кожної новоспеченої мами. Від коліків, безсонних ночей, післяпологової депресії, відмов від ГВ і навіть хвороб. Я Віка, я експерт з виховання здорових дітей, і тут кажу те, про що вам ніхто не скаже. Ви, певно, думаєте, що це неможливо або дуже важко. Але є слінги, які розвантажують руки і допомагають носити дитину. Є спільний сон з дитиною, який допомагає мамі відпочити, а дитині налагодити всі свої сни. І є так званий четвертий триместр, про який ви можете почитати, який забезпечує гарний контакт і прив'язаність до мами, яка потім буде основою психіки і стосунків з дитиною усе її життя. А якщо ти хочеш почати нормально спати і насолоджуватись своїм декретом, залишайся. Я розповім тобі, як позбутись усіх проблем, про які кажуть, що це неможливо.